Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і останній раз, коли я згадував про irdm Pro Nano на один терабайт, я казав, що затестую на ньому час запуску S.T.A.L.K.E.R два і порівняю з іншими S S D. Головна проблема цього тесту полягає у тому, що я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що це не покаже перевагу irdm Pro Nano. Чому? Бо після певної межі швидкість S S D не те, щоб впливає на швидкість завантаження. Гра не завантажується з S S D, вона завантажується з О З П. Куди вона? Так, завантажується з S S D. Але всі тести, які я бачив до цього, стверджували, що між P C I Express три і P C I Express чотири різниці в швидкості завантаження програм ну немає. Мабуть, тому що під це немає оптимізації. Бо оптимізація зазвичай йде з орієнтиром на середню температуру по лікарні, а не на флагманське залізо. То чи варто називати irdm Pro Nano на один терабайт ігровим диском, якщо вже на це пішло? Як не дивно, якраз цей диск і варто. І я поясню, чому саме. Втім, перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Вартість irdm Pro Nano на один терабайт складає майже п'ять тисяч гривень. Це сто двадцять доларів або сто тринадцять євро. Це відносно багато навіть для P C I Express чотири диска. Втім, вже на фотографіях ви можете побачити, у чому особливість конкретно Pro Nano. Це мікродиск нестандартного розміру двадцять два тридцять. І коли я кажу нестандартного, я маю на увазі, що навіть материнські плати від ASUS, навіть там, де слотів ем два, три або чотири, не завжди підтримують двадцять два тридцять. Від двадцять два сорок два до двадцять два вісімдесят – так. двадцять два сто десять – іноді, але не двадцять два тридцять. Ем, наступне запитання. Чому, якщо диск настільки мініатюрний, його настільки дорого робити? Невже не можна зробити як з материнськими платами, де менший розмір гарантує меншу вартість? А, ні, не можна, бо навіть з материнськими платами є певна межа, після якої зменшення розміру не зменшує вартість, а навпаки збільшує її. Бо, по-перше, треба зовсім інші інструменти. По-друге, треба розробляти нову схематику для компенсації розмірів. По-третє, аудиторія під такі крихітки менша, тому і замовлень не так багато. А отже, принцип оптом дешевше вже не працює. Але окей, з материнськими зрозуміло. irdm Pro Nano на один терабайт не підходить під стандартні материнки, навіть сучасні дорогі. Куди цей диск підходить?
Під ігрові консолі, але не повнорозмірні, а компактні, а-ля Steam Deck, Asus rog Ally, M S I Claw, Lenovo Legion Go тощо. Власне, портативні консолі – єдина причина існування формату двадцять два тридцять. Ну, як я розумію. На сайті goodram можна навіть інструкцію по заміні скачати в пі ді еф англійською на шістнадцять сторінок, ще й з ілюстраціями. Також, доки не забув, в консолі можна встановити довші ес ес ді, але треба спеціальні адаптери. Я про це взнав от під час зйомки цього відео. Посилання я теж надам. Тепер йдемо до специфікацій. Існує три версії irdm Pro Nano, з яких п'ятсот дванадцять гігабайтна найповільніша. У мене терабайтна з обіцяними швидкостями до семи тисяч чотирьохсот мегабайт послідовно. Контролер тут Phison пі ес п'ятдесят двадцять сім е двадцять сім. Про його специфікації я буду розповідати в текстовому матеріалі, більш детальному, посилання в описі під відео. Чіпи пам'яті тут всього один, по суті, чіп NAND Kioxia B X шість T L C на сто шістдесят два слоя. По надійності триста терабайт на перезапис, п'ять років обмеженої гарантії, час напрацювання на відмову мільйон п'ятсот тисяч годин. Робочі температури від нуля до сімдесяти, температури зберігання від мінус сорока до вісімдесяти градусів Цельсія. Загалом, хоч про контролер я і нічого не розповів, але irdm Pro Nano не має кешу DRAM, бо є ейч бі ем на шістдесят чотири мегабайта, не максимізує можливості контролера, бо обіцяні швидкості менші за обіцяні у Phison, і робоча температура на десять градусів нижча за звичні мені вісімдесят градусів Цезаря у пі сі ай Express чотири. Чи робить це все диск поганим? Е, відповідь нам має дати тестовий стенд. Він нам знайомий і класичний. Це ей ем ді Ryzen п'ять сім тисяч шістсот на материнці ей ем ді R O G Strix B шістсот п'ятдесят E E Gaming Wi-Fi, B Ж Be Quiet Straight Power дванадцять на тисячу ват, охолодження Zalman Reserator п'ять зет тридцять шість ар джі бі, відеокарта Asus Dual Evo ар ті екс сорок шістдесят, корпус українського виробництва Gorilla Custom X. Накопичувач встановлено в слот на материнській платі, що підтримує пі сі ай Express п'ять, щоб уникнути ботлнеки. ес ес ді також тестувався під комплектним до материнської плати радіатором вагою більше п'ятдесяти грамів. Без такого радіатора я тести не проводжу і не рекомендую нікому, бо нікому не рекомендую використовувати накопичувачі швидші за пі сі ай Express три ікс чотири без охолодження. Вони для цього занадто гарячі. І одразу даю відповідь на запитання. Так, я нічим, окрім як радіатором, irdm Pro Nano на один терабайт не фіксував, але не бачу жодної причини, чому він має працювати погано в такому режимі. Це ж не вентилятор, рухомих частин там немає. По швидкостям цифри на ваших екранах. сім тисяч мегабайт ми отримаємо. Графіки стабільності задовільні. Графіки стабільності на рандомі теж загалом приємні. На лінійному записі в AIDA шістдесят чотири йде класичний дроп, в цей раз до семисот мегабайт на секунду після позначки сто гігабайт. Тобто, якщо будете писати більше ста гігабайт за один раз, буде у вас падіння швидкості. Коментувати те, як часто люди пишуть сто гігабайт на ігровий диск, я не буду. І ні, ігри мілкими файлами – це не послідовний запис, а рандомний, там трішки інше. По температурам. Максимум, як я зміг розігріти irdm Pro Nano на один терабайт, це шістдесят п'ять градусів Цельсія. Знову ж таки під радіатором, але під час, по суті, стрес-тесту. Цей самий диск я, до речі, тестував і в кармані ASUS TUF Gaming ей два. Температури там теж були в нормі. Підсумки наступні. irdm Pro Nano на один терабайт у прямому сенсі ігровий диск. Він швидкий, він надійний, він спеціалізований під ігрові консолі, тому більш ігровим йому ну не стати. Він дорогий і купляти його під звичайні П К немає сенсу. Навіть в ноутбуках він навряд чи корисним буде. Але для цих задач у goodram є інші моделі, які я обов'язково скоро огляну. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, як ви взагалі відноситесь до нестандартних розмірів дисків. Там двадцять два сорок два, двадцять два шістдесят. Чи купляли ви колись такий ось нестандартний S S D? Чи у вас завжди були лише двадцять два вісімдесят? Мені їде, вже має навіть приїхати, диск двадцять два сто Enterprise модель. Не нова, але теж під огляд. Підпишіться, щоб не пропустити. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину Мотостав та компанії Goodsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та будьте здорові. Знято.